Захоплена днем раніше будівля адміністрації зараз знаходиться під контролем протестувальників. Ніч пережили спокійно. Втім, під ранок самооборонці помітили невідомих, які виносили документи. Згодом активісти та люди, що прийшли на Майдан, разом рушили до штабу партії регіонів, куди й проникли. Розпалили під його вікнами вогнище та почали палити агітки, буклети та символіку. Офіс зсередини очистили від символіки та повернули у користування будинку культури.
Партія регіонів саморозпустилася, ліквідований офіс партії регіонів, і це, це головний здобуток.
Вдалося активістам і вилучити партійні документи. Їх вирішили не палити, а передати на зберігання для подальшого вивчення. Тим часом на Майдані барабанним боєм скликали іршавчан на віче. Людей на віче зібралось чимало. Всі були налаштовані рішуче і готові до будь-яких дій, адже обіцяного діалогу з регіональним керівництвом так і не вийшло. Його вже й не буде. Позаяк активісти отримали відомості про саморозпуск районної організації партії регіонів.
Тільки що нам передали копії протоколів. Один протокол про розпуск фракції партії регіонів, підписаний головуючим, на мою думку, Гозда, певно, був головуючий. І другий протокол про розпуск районної організації партії регіонів, підписаний головою Суханом. Але вони відмовилися прийти нам їх зачитати, вони нам їх просто передали, ну бояться йти до народу, нашкодили, як малі діти, і ховаються. Але ми зараз об'явимо, щоб люди знали, що партія регіонів, як партія, яка вбиває людей, вже не існує в Іршавському районі.
Люди на віче вимагали підтвердження. Це зробив голова райради, який особисто зачитав рішення про ліквідацію партії. Віче відреагувало гучно. Це перша, як кажуть, справжня перемога громади в районі.
Громада бере в руки всю владу, повноту влади і зараз організуємо виїзд на Київ.
Наступний крок протестувальників – законним шляхом замінити голову ради на того, хто відповідає вимогам Майдану, висловити недовіру голові адміністрації та оголосити про ліквідацію президентської вертикалі в районі. Віче не розійшлося. Всіх охочих записували на відправку в столицю та організували мобілізаційний пункт.